Друзі, доброго ранку. Зараз знаходимося вже в Львові на митному терміналі. Подали документи на розмитнення, потім пізніше будемо робити сертифікати. Сьогодні, як ви бачите, дуже так не є багато автовозів, евакуаторів немає багато. Ну і в принципі легкових автомашин теж не є. Є різні з пошкодженнями, багато електрики. І ось такий чудо-автомобіль. Навіть не знаю, як його назва. Я так розумію, повністю електричний автомобіль. Китайського виробництва це 100%, але виглядає як самольот. Не знаю, що то за автомобіль. Великий. Хтось придбав, бачите, у нас в Україні на дуже великих титанових дисках. Радіус тут, скоріш за все, 22 чи да, 22 радіус. Люди купують різні автомобілі, різної марки. Ну, це я бачу вперше. Навіть не знаю, що це за назва даного автомобіля. Отже, зараз розмитнемося, ще раз кажу, і будемо вже віддавати нашим замовникам з понеділка автомобілі. Кого цікавлять, телефонуйте, будемо планувати наступну поїздку наступного понеділка, бути в Нідерландах. Дуже гарний є, зацікавив мене Renault Megane 2009 року, 1,6 бензин. Кого зацікавить такий автомобіль, ну, вартість його в Україні приблизно буде біля 7 тисяч доларів. Ціна не маленька, але по фотографіях і пробіг 193 тисячі. Можу вам скинути, телефонуйте, більш детальну інформацію вам розкажу все по телефоні. Мій номер телефону 097 606 25 99. Дякую, до побачення.